Перше таке питання. Мецгер вважав, що Олександрійський текст краще передає оригінальний текст і рекомендував Nestle-Aland для критичних видань Нового Завіту. Чи він не правий? Ну, якщо відповісти коротко, то Мецгер багато в чому не правий. Я поясню такі моменти. Я розумію, що Брюс Мецгер – це фігура авторитетна у новозавітній текстології другої половини ХХ століття. Дійсно, він має великий авторитет, це правда. Але якщо почитати його книгу, не спираючись на його авторитет, а просто почитати, що він пише і які він дає докази своїх тверджень, то можна побачити, що ряд тверджень він не дає доказів, і ряд тверджень спростовуються. Ну, я приведу просто приклад такий. Він, до прикладу, щоб, скажімо так, принизити авторитет візантійського тексту і підвищити авторитет олександрійського тексту, він говорить таку річ, що візантійський текст не цитується в донікейських отцях церкви. Що він там не цитується. Тобто Нікейський собор пройшов у 325 році, і до цього часу ці отці церкви, які писали свої богословські твори, вони не цитували візантійський текст. Це його позиція, її можна побачити у його книзі «Текстологія Нового Завіту». Вона відома широкому загалу в нашій країні на російській мові, на українській мові немає її перекладу, я не бачив. На російській так, вона досить була в певний час поширена в нас. І ось він говорить таку річ. Але якщо взяти і відкрити твори донікейських отців церкви, а я особливо це робив, я опрацював 20 томів творів донікейських отців церкви. На це пішло 5 років роботи. І там чітко видно, що 90% цитат Нового Завіту донікейські отці церкви цитують візантійський текст.
Тобто Мецгер, я не знаю і не розумію, чому він зробив таке твердження, але воно спростовується. Таких тверджень є немало в його книзі «Текстологія Нового Завіту». Немало. Частину таких основних базових його тверджень ми розглядаємо в нашій книзі, і там дається спростування, чому, як він не правий в певних речах. І в питанні тому, що Неслі Аланда краще, ніж візантійський текст, я теж не погоджуюсь, і я являюсь прибічником візантійського тексту. Тобто я говорю це відкрито, одразу, що в своїх дослідженнях, в тому, що я дослідив, побачив в дослідженнях сучасних науковців, західних, багатьох, до речі, можна сказати, що візантійський текст – це той текст, який набагато ближче до автографів і більш рекомендований для перекладу Біблії, точніше для перекладу Нового Завіту. Таким чином, я хочу сказати такий момент, що в нашій країні досить мало відомо або майже невідомо дослідження сучасних західних вчених у новозавітній текстології. Я опрацював багато праць різних вчених по новозавітній текстології на англійській мові. Їх немає ні на російській, ні на українській мові. Тому можна сказати, що у західному світі не можна навіть сказати, що критична текстологія має домінування. Вона навіть в певній мірі навіть вже починає програвати. Там зовсім інший розклад між думками і дослідженнями. В нас, на наших територіях про це навіть не знають. Але я цю інформацію також подаю в книзі для того, щоб дати якраз самі сучасні дані сучасних дослідників і науковців. Я надію, що зміг хоч якось дати відповідь на це питання. Далі. Чи розглядається десь в книзі проблематику діахронічного датування автографів тексту Нового Завіту?
По автографам, взагалі, датування автографів – це досить складна така річ, тому що вони просто не збереглися, немає матеріалу для дослідження. Можна прослідковувати певні історичні моменти, але це досить такий складний момент. І можна сказати так, що як окреме питання ми не розглядали його, тому що просто досить мало інформації, з чим працювати. Але певні моменти датування, особливо там з приводу датування Євангелія, наприклад, від Марка, то є. Ми згадуємо ці моменти, ми згадуємо певні моменти, там, яке Євангеліє було написано там першим, другим, третім. Ці речі ми розглядаємо у розділі синоптичної проблеми. Там дещо є схожа на це інформація. Але прям точні якісь датування книг, то ми не присвячували цьому питанню ніякого розділу, і тільки точково, де інколи ці питання розглядаються. Хоча я згоден, що це досить цікава інформація, і я вже, коли вже була надрукована книга, в мене була не один раз така думка, щоб додати це у книгу, якщо буде друге видання. Я не знаю, як Бог дасть, ми живемо у важкі часи, але якщо колись буде друге видання, то я думаю, що ми додамо цю інформацію. Яка ваша думка про книги Барта Ермана? Про Барта Ермана ми згадуємо в нашій книзі. Можу сказати так, що Барт Ерман – це продукт або результат критичної текстології. Тобто Барт Ерман, він був учнем Брюса Мецгера, і вони разом працювали, і він вже доопрацьовував четверте видання книги Мецгера по новозавітній текстології. І можна сказати, що критична текстологія в своїй матеріалістичній основі, а вона має матеріалістичну основу, то вона призводить до певного зневір'я. І якраз Барт Ерман, він прийшов до цього зневір'я. Він почав піддавати критиці все. Новий Завіт, книги Нового Завіту, піддавати сумніву, що взагалі зберігся текст Нового Завіту, що він каже, що в тексти Нового Завіту внесено стільки правок, що можна сказати, що ми втратили текст Нового Завіту і тому подібне. Певні такі речі, які його, ну, скажімо так, критична текстологія його привела до зневір'я, і зараз він агностик. Тобто він же не християнин, не послідовник Ісуса Христа, а агностик. Ми цей момент згадуємо у нашій книзі, щоб продемонструвати те, до чого може призвести оця матеріалізм критичної текстології. Це, можна сказати, така сумна історія Барта Ермана, і тому я особисто критично відношусь до його книг, до його тверджень. І, до речі, на сьогоднішній день я бачив багато західних вчених, які навіть окремі книги пишуть по спростуванню книг Барта Ермана. От така ситуація, тому нічого доброго від Барта Ермана я не очікую. Далі, як на вашу думку, як ви вважаєте, що або хто вплинув на Івана Огієнка, що він пізніше став використовувати критичний текст у своєму перекладі? З Огієнком цікава історія. Взагалі про це немає особливо документів, але є певні джерела такі більш опосередковані джерела інформації про це. Можна сказати так, що Огієнко, він робив свій переклад у Канаді, і він якраз попав у хвилю, коли почали популяризувати критичні тексти. І в той час ще не було текста Nestle-Aland, був текст Несле, і він подавався як сучасне саме наукове досягнення новозавітньої текстології, що це результат самий кращий текст Нового Завіту. І я думаю, що він десь дещо повірив цьому і взяв його за основу. Але він був православним священником, і він добре знав російську, слов'янську версію Нового Завіту, і він почав, коли він здійснював свій переклад, він почав перевіряти і звіряти. І в більшості випадків він обирав саме те, що записано у слов'янській або візантійській редакції Нового Завіту. Тобто він обирав ці тексти в більшості, але багато різночитань все ж таки потрапили до перекладу Огієнка з критичного тексту. Я думаю, що вплинула певна мода, так само, як сьогодні впливає мода на Брюса Мецгера, на його книгу. Хоча хочу сказати, що книга Брюса Мецгера, вона вже дуже давно застаріла. Вона була видана в 1964 році, перше видання. І сказати, що вона в четвертому виданні набагато була вдосконаліша, то так сказати не можна. Так, там є певна нова інформація, дещо є інформація від Барта Ермана, але в своїй основі вона залишилась та сама. Цій книзі вже більше, ніж півстоліття. І говорити, що дослідження Брюса Мецгера або навіть сам текст Неслі Аланда, що це досягнення сучасної науки, на сьогоднішній день вже я б навіть так би і не казав. Ці речі, вони вже застарілі. І зараз є певне переосмислення на Заході серед дослідників. Так, скільки, на вашу думку, є суттєвих пізніших включень до тексту Нового Завіту? В залежності від того, що ви маєте на увазі під пізнішими включеннями. І взагалі, на основі якої інформації ви і в чому ви бачите ці включення. Зазвичай це мова така більш критичних текстологів, що є ряд пізніших включень, їх треба викинути. Але сучасна наука доказала, що ця гіпотеза або ці теорії, що багато включень їх треба повикидувати, що воно не так. Тобто сучасна наука, багато сучасних вчених, вони показали, що навпаки, ці включення, які вважались пізнішими, вони не є такими і вони є частиною Нового Завіту від початку. Тому тут треба окремо дивитися на це питання. Взагалі, і в залежності ще й від перекладу. Наприклад, є певні моменти, які можна сказати, що це включення у синодальному перекладі, але цих моментів, наприклад, немає в українських перекладах, навіть тих, які зроблені на основі візантійського тексту. Тому сказати, що їх таких пізніших включень їх багато, ні. Можу сказати так, що 98-99% тих включень, які вважалися раніше включеннями, точніше вважаються в критичній текстології пізнішими включеннями, вони такими не є.